В інтернеті вечором показала мені картинку. Все.
Ну, все, я вже після 9-ї готувала. Треба було кабачки лишити хвилин на 15.
Це чи туман, чи що, чи хмара така.
Це видко був дощ сильний, а тепер парує.
Це парується, так.
Да, може бути, да.
Значить, у Тячеві ми йдемо, там у Тячеві брати.
Всі насолоджуємося природою.
Збережи мене, Боже, на тебе я уповаю, ти мій Господь і без тебе моє добро неможливе. Збережи мене, Боже, на тебе я уповаю, ти мій Господь і без тебе моє добро неможливе. Ти не залишиш душі моєї кату, не даси святому Твоєму побачити тління, ти мені покажеш дорогу життя, радості повна перед лицем Твоїм. Ти не залишиш душі моєї кату, не даси святому Твоєму побачити тління, ти мені покажеш дорогу життя, радості повна присутності
Вас всіх радий бачити в такій кількості і радий, що деякі з вас також були у нас на хрещенні в Чернівцях минулого тижня. Цей місяць такий насичений хрещення. Люди присоединяються до народу Божого, і це велика радість. І я також радію з вами і радий вас всіх бачити. І передаю вітання, чистосердечні, братерські, християнські вітання з Церкви Божої міста Чернівці.
Ну що, друзі, розповім вам дуже скоро мою ситуацію, через що саме в мене був форс-мажор та чому я досі не зробила те, що просто планувала. Але зробила з цього висновок, скоро розповім який. Я зрозуміла одне, що коли ти хочеш робити добрі справи, то потрібно робити їх з умом. Бо буває таке, що робиш якусь добру справу, але через це сама можеш просто постраждати і не робити те, що просто плануєш. І тому наступного разу, коли переді мною буде стояти такий вибір, більше не зроблю таку помилку.